Успішний і щасливий для мене Метеор, і кожного разу я залюбки з великим серцем і душею сюди повертаюся. Десь таким був лейтмотив чергових відвідин одноіменного палацу водних видів спорту нашого міста, срібним і бронзовим призером 32-х Олімпійських ігор в Токіо з плавання, заслуженим майстром спорту України Михайлом Романчуком, якого запросили у якості почесного гостя на відкритий чемпіонат спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської громадської організації «Спортивний клуб «Метеор», що відбувся у рамках проведення місячника, присвяченого Міжнародному олімпійському дню, який нині триває на теренах регіону під орудою відділення НОК України у Дніпропетровській області. На старт звітних змагань вийшло понад 300 юних спортсменів великої низки вікових категорій, які представляли школи і клуби не тільки нашого міста, але і сусідніх Харкова та Запоріжжя.
В першу чергу хочу подякувати організаторам за те, що запросили мене сюди, оскільки сьогодні Олімпійський день, також цей день проводиться першість спортивної школи «Метеор». Тому я завжди радий бути присутнім в цьому басейні, оскільки я неодноразово повторював про те, що саме в цьому басейні відбувалася моя основна підготовка до Олімпійських ігор, де найуспішних Олімпійських ігор, де я здобув срібло і бронзу. Тому я завжди з радістю приїжджаю в цей басейн, дуже радий бачити всіх, весь персонал, починаючи від прибиральниць і до директорів, того з радістю і з любов'ю кожен раз тут.
Переможців і призерів змагань Михайло Романчук нагороджував особисто. Практично будь з ким бажаючим фотографувався на згадку, як і залишав свої підписи з побажаннями на власних світлинах, та водночас проводив розіграш імпровізованої, безкоштовної і безпрограшної лотереї, участь у якій брали усі, хто стартували. Загалом дарував дітлахам радість від спілкування на рівних з собою. Після чого вже у якості досвідченого титулованого спортсмена-наставника провів майстер-клас для близько 30 дітлахів. У ході уроків, спочатку сухого на підлозі, у роздягальні, а потім безпосередньо на воді, він ділився з ними тими напрацюваннями і секретами успіху, які допомогли йому відбутися і стати зіркою світового плавання.
Я старався перенести їм той досвід, ту мотивацію, яка є в мене, і передати їм свої знання, які є в мене, для того, щоб вони знайшли якусь додаткову мотивацію, додатковий стимул, особливо, особливо зараз, такий важкий час для нашої країни. Мотивація дуже важлива. І я старався це їм донести і сподіваюся, що вони все ж таки почерпнули щось цікаве, розумне в першу чергу, і будуть на майбутніх змаганнях прославляти не лише Дніпро, але й всю Україну саме на міжнародній арені.
Це дуже чудово і приємно бачити зірку, настоящу зірку нашого плавання в живому форматі. Я дуже хотів подякувати Михайлу Романчуку, що він приєднався до нас сьогодні на нашу першість. А також у нас сьогодні день Олімпійського дня, тому дуже, дуже так совпало все добре, що у нас олімпійський чемпіон Призер, олімпійський призер і день олімпійського дня, тобто сьогодні.
Наразі маємо привітати і подякувати керівництво спортивного клубу «Метеор» і його спеціалізовану дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву, зокрема, що вони традиційно вкотре за власної ініціативи провели мотивуючий захід, спрямований на те, щоб діти прагнули брати приклад і бути схожими на живих легенд спорту, які свого часу, як нині і вони, власний шлях на Олімп розпочинали ось таких змагань і зустрічей з зірками.